Дев'ятий день е, ремонту ванної кімнати. Я сьогодні розпочав з підключення колодязя і насоса глибинного. Вивів сюди проводку, поставив розетки, вимикач. Жовтий шланг — це обичний насос малютка, який тут є. Типу, коли воду треба набрати тут. Він садовий. Закинув глибинний насос, підключив, перевірив, все гуд. З колодязем історія завершена. Поки займався підключенням е, колодязя до світла, заразом зразу переробив е, всю проводку на туалет вуличний, погріб, хлів, літню кухню, перебрав провода, замість скруток поставив розпаючну коробку, додав пару ліній освітлення, зробив освітлення на гараж і поміняв силову лінію. І додав освітлення на вулиці, якого раніше не було. Гріша сьогодні зашив повністю другу стелю, стеля коридора. Е, Доклав Гріша плитку на підлозі в коридорі. Оце такі мости, щоб можна було ходити, бо хата жила. Е, Я сьогодні весь день займаюся проводкою і сантехнікою. Значить, дорозпаяв другу стіну. От, вже поробив виводи на бойлер, на гігієнічний душ, на умивальник, на стиральну машинку, на унітаз. Оп-оп-оп-оп, розширительний бак, фільтр. Ось тут буде висіти бойлер. Мені ще треба сюди докупити американку, бо мав фільтр висіти тут, дуже багато місця займає. Було вирішено зробити ось так: фільтр сюди, сюди американку таку на поліпропілен треба. І, значить, докупити кріплення на стіну, бо ці не витримують. Треба робити наскос. Все, завтра установка бойлера, розширительного бака, унітаза, смісителів. Це за мною. Може, ще двері поставлю у ванну. А Гріша завтра буде займатися установкою самої ванни металевої і докладанням плитки. Ще, може, за два-три дня то я закінчу тут.